Воно, видно, волною вікно ж відкрило і мене кинуло, а встати не можу.
Валентина пригадує момент вибуху внаслідок російської атаки 6 грудня. Будинок 79-річної жінки неподалік місця влучання.
У мене серцебієння за 180 було. Со скорої прибігли дівчата, та мене забрали, та дали укол, дали таблетки. У спальні і в прихожій потолки попадали.
Вибиті вікна та побитий дах. Тетяна показує пошкодження у своєму будинку та поранення від скла на голові та руці.
Когда оно все бахнуло, я сидела на кухне, окно на меня упало, все стекла на меня. Тут скорая была. Мальчик первый, который пострадал, потом я.
Тетяна розповідає, після вибуху знайшла мертвим свого собаку Діка. Поранень немає, тож припускає, тварина померла через стрес.
Оце когда бахнуло, його аж підкинуло. Я не знаю, когда оно.
Наводить лад у будинку Юрій. В оселі вилетіли всі вікна, пошкоджена покрівля та стіни.
Зарево побачив і осколки побачив. Стінка захистила, стікла — це не проблема, а так, що живі, здорові, ну то й Господи, слава тобі.
Внаслідок вибуху троє людей загинуло, ще 17 звернулись по медичну допомогу. Серед травмованих – дитина, повідомив начальник Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко. В одній з лікарень міста перебуває Максим. В момент вибуху він їхав машиною неподалік. У нього від скла поранені рука та нога.
Це така доля секунди, хлопок, і все потрощено, нічого одразу не зрозуміло. Поки оглядівся по сторонам, зі мною ще пасажир була, їхала, теж її прооперували, посікло, да. У мене всі подушки безпеки спрацювали в машині.
Нині у одній з лікарень перебуває п'ятеро людей. Їхній стан середньої тяжкості, каже лікар Сергій.
Осколкові. Либо прямі осколки від взривного снаряда, або посторонні тіла. І це поверхневі травми, тяжких втручань у них не буде хірургічних.
Внаслідок вибуху 6 грудня пошкоджена адмінбудівля, авто, освітній заклад, з десяток приватних та два багатоквартирні будинки. 9 грудня у місті – день жалоби за загиблими. Наталія Качуровська, Юрій Соболєв, Суспільне новини, Кривий Ріг.